Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні на огляді ми маємо касетні ущільнення, або манжети, або сальники, хто як звик їх називати. Власне, ми вже їх розпакували, порахували, розфасували і готові показати вам те, що приїхало нам. То що, поїхали, дивимось першу позицію. Позиція по Corteco сто двадцять, сто двадцять три, сімдесят сім Б. Ну, воно ж так само підходить до JCB навантажувача, артикул дев'ятсот чотири п'ятсот сорок сім. Давайте подивимось. Ось прийшли в таких тубах, відповідно. Ось так виглядає. Комбі, Corteco і ось так виглядає. Звісно, що можна звернути увагу на те, як вони запаковані. Хтось може сказати, а чому вони не в коробочках по Corteco. Знаєте, коли ти замовляєш напряму в завода виробника, завод-виробник тобі задає питання. Тобі потрібне пакування, яке потрібне пакування, і воно, відповідно, впливає на ціну. Якщо коробочка вона вартує декілька євро, то, відповідно, навіщо над цим заморочуватись? І ми беремо так, як буде вигідніше для нас і для кінцевого клієнта. Так, поїхали далі. Є така позиція, як по Corteco сто двадцять, сто тридцять один, сімдесят шість Б. От подивимось. Також в таких самих тубах приходить. Це ми вже дивились, відповідно, ось так вона буде виглядати. От. Також Corteco, комбі, розмір. І от, власне, так виглядає. Так, поїхали далі. Маємо таку позицію сто двадцять, сто вісімдесят шість, шістнадцять Б. От також приходить в таких тубах Corteco. Також дивимось, що, що воно таке. Можна подивитися. Corteco, оригінал.
Так, його е, номер по маніту шістсот три шістсот п'ятдесят три. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Поїхали далі. Є таке касетне ущільнення під артикулом сто двадцять сто шістдесят шість вісімдесят вісім Б. Це, так, це е, артикул по маніту шістсот чотири шістсот п'ятдесят шість. Давайте подивимось. От вони приходять, приходять відповідно в таких тубах прозорих по п'ять, по п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так виглядають. Ось візьмемо розпакований. Вже хлопці комусь відвантажували. От так виглядає. Є розмір, є бренд. І, відповідно, ось, ось такий він з вигляду. Це повністю вся палета. Оце от, їх тут, мені здається, тисяча штук, може більше навіть. Ось, власне, ця палета, це всі ці позиції. Так, рухаємось далі. Касетне ущільнення під артикулом Corteco сто двадцять сто вісімдесят тридцять п'ять Б. Це касетне ущільнення під розміром сто п'ятдесят на сто вісімдесят на чотирнадцять і п'ять. Ці касетні ущільнення також підходять е, до різної будівельної техніки, така як Volvo, така як КАТ, або е, також до іншої е, техніки. Є е, навіть на техніку клас, на John Deere використовують е, і на багато іншої техніки. Вони, знаєте, касетні ущільнення е, використовують їх в, в багатьох різних сферах. Тому, тому так. Поїхали далі. Маємо такий артикул е, JCB дев'ятсот чотири п'ятсот сорок. От також приходять в таких тубах, от їх тут скільки. Хлопці також вже, бачу, відвантажували, бо є наче ті пачки, відповідно. От. Ось він так виглядає. Тут ми бачимо, що зробили маркування лазерне. Ось так воно виглядає. Так. Так, і е, аналогічно цей самий артикул йде по Кортеко під номером сто двадцять сто шістдесят шість шістдесят дев'ять Б. Ну, не будемо показувати, це одна та сама позиція. Також ми маємо позицію по Кортеко під номером сто двадцять сто шістдесят чотири сорок вісім Б. Розмір сто тридцять на сто шістдесят на чотирнадцять і п'ять на шістнадцять. От ми візьмемо ось також такі самі туби по п'ять штук. Хлопці вже промаркували. Ось також так виглядають.
От. Це також ця позиція є дуже ходовою. В минулому році продали більше як тисячу штук. От, власне, зараз в наявності десь також їх штук шістсот точно є. Так, поїхали далі. Маємо таку позицію по Кортеко сто двадцять, сто одинадцять, вісімдесят вісім Б. От, власне, так вона виглядає. Таке касетне ущільнення. Так, поїхали далі. Дивимося, є така позиція під номером Кортеко сто двадцять, сто дев'ять, сімдесят. От, подивимося. Ось, бачимо такого красення по Кортеко. Це, відповідно, також ця позиція є по Маніту п'ятсот п'ятдесят п'ятсот дев'яносто сім. Це є оригінальний номер до Маніту. От, бачимо наступні касетні ущільнення під номером сто двадцять сто сорок дев'ять сімдесят сім Б. Розмір сорок п'ять на шістдесят на шістнадцять. От, ось так виглядає цей красень. Ми бачимо, що це такий оригінальний Кортеко сальник. Дуже якісно виготовлені. Так, далі наступна позиція по Кортеко сто двадцять, сто одинадцять, тридцять п'ять Б. От так вони виглядають. Бачимо всередині маркування. І ось так виглядає ця позиція. Це також сальник до будівельної техніки. Використовують у нас в минулому році на будівельну техніку брали їх дуже багато. От. Також ми бачимо маленькі сальники під номером дев'ятсот чотири нуль дев'ять триста. Розмір двадцять п'ять на тридцять п'ять на чотири вісім. От такі навіть малесенькі, малесенькі позиції, але дуже-дуже використовують і несуть функцію для захисту валу, підшипника. Дуже важлива деталь.
От.
От. Так. Наступна позиція під номером Кортеко сто двадцять, сто дев'ять, вісімдесят сім Б.
Гарний якісний сальник по Кортеко. Кортеко взагалі один з найкращих виробників касетних ущільнень. Потім ідуть вже там інші виробники, але Кортеко рахується найкращий. Наступна позиція під номером п'ятсот шістдесят три сімсот вісімдесят вісім. Це є номер по бренду Manitou, також виробник Corteco. І має такі параметри сорок п'ять на шістдесят п'ять на вісім. Ось так він виглядає. Ось. Так, і остання позиція з тих, що ми привезли собі на склад, це артикул сто двадцять сто вісімдесят тридцять шість Б. Я візьму розпаковану пачку. Опа. Так, ось ми можемо побачити, як він виглядає, якість. Ця позиція підходить, якщо я не помиляюсь, так, ця позиція підходить на JCB під номером вісімсот тринадцять сто шістдесят один. Це всі касетні ущільнення, які ми маємо в достатній кількості на нашому складі. Але це не є остання партія, ще будуть в нас надходження в січні місяці, потім в березні місяці. Через кожних місяць-півтора ми стараємося робити замовлення для того, аби наші клієнти, наші фермери, ті великі компанії, з якими ми працюємо, завжди були забезпеченими якісними запчастинами. От. В цьому є потреба, і ми стараємося закривати цю потребу. Власне, чому ми показуємо те, що в нас є? Тому що багато клієнтів, які а, купують запчастини в нас, відповідно, в них немає змоги приїхати а, до нас на склад, подивитися. А так, відповідно, зробили відео, зробили огляд, подивилися, скинули, і кожен має змогу завдяки Ютубу, завдяки інтернету подивитися, не виходячи з офісу і, відповідно, побачивши е, ті позиції, які ми маємо. І що дійсно ми маємо ці позиції, а не працюємо, як то кажуть, з коліс. Десь там поїхав, купив, десь привіз, і можна розказувати клієнтам, що воно є, а його насправді немає. Тому в нас воно є насправді, ми завозимо самі, і ми стараємось для того, аби ваша техніка працювала в полі.
Дякуємо за те, що ви з нами. Дякуємо за те, що ви дивитесь наші відео. Підписуйтесь на наш канал. І е, якщо у вас були зауваження чи пропозиції до наших відео, пишіть в коментарі, і ми обов'язково врахуємо це в наступних наших відео. Тому до нових зустрічей! З вами компанія Agro Import Group. До речі, придбати касетні ущільнення, сальники, манжети ви можете на нашому сайті агроімпорт крапка ін крапка ю а. Тому заходьте, переглядайте, дивіться все, що є на нашому сайті, ми стараємось тримати на нашому складі для того, аби ви могли швидко отримати ту чи іншу запчастину.